Всім привіт! Сьогодні в нас величезний епізод, тому що в ньому буде взагалом про Pegasus, новий дріпер від Hario. Нарешті вони зробили трапецію, це підставка Samurai, яку можна замовити для фільтрів.
Угу.
Дуже корисно і зручно. Вона зробила декілька варіацій фільтрів трапецію, тобто варіації розмірів один, два і три. Сьогодні нуль два. Просто подивитись, що найбільш практичний розмір, як на мене, універсальний.
Середній, да. Да.
Але не нуль один. нуль один я люблю. Але це не просто трапеція. Це... Бачиш?
Дві дірочки є.
Ні, це кругла трапеція. Тобто зазвичай трапеція – це сплюснута трапеція, овальна, а тут кругла.
А, це про це. Ну да.
Тобто ми не маємо тут плюсу по вливанню саме ближче, ближче носиком ми будемо все одно штовхати.
Угу.
Не можемо ближче влити, але це таке. Osmotic Flow, одразу скажу, варити можна, двадцять грамів без проблем заварював. Ще буде огляд цих фільтрів, трохи поговоримо про них, і буде новий рецепт від чемпіона світу. І буде огляд невеличкої кави ще просто в одному відео, все, щоб не це.
Диня кавун. Наші тут позначки, тут, тут які позначки, цифра два, три, чотири.
Зараз. Одразу почнемо з того, що ми тут маємо. Ми маємо якусь індикацію ложок, це для дози. Коли ми засипаємо каву, перший він прозорий, це прикольно. Ми маємо такі ложечки, щоб насипали.
А.
Ага, дві порції, дві ложки, три ложки, щось таке.
Це для меленої кави, все зрозумів.
Да, але таке, ну, ваги користуйтесь, не користуйтесь цим. Одразу скажу про фішечку. Найголовніша фішечка – два отвори, адекватно зроблені, на відміну від деяких каліта. Тому що буває таке, що блокується фільтром, там забивається.
Угу.
А тут він підвішений, і зараз фішечку покажу. Він підвішений, більш-менш не блокуються отвори і завжди працюють, бачите, посередині там риска є. Ось, от тепер бачите.
Угу.
Тобто фільтр просто ідеально сидить, збалансовано протікає. Бачимо таку штучку. Тільки японці можуть таке робити. <laughs> Ти бачиш, да?
Да, да, да. Нам він посміхається трошки.
Напишіть в коментарі, що ви бачите. Я
Де рейшер, хай не пам'ятаю.
<laughs> не знаю, напевно. Я бачу мавпочку, якщо ви щось інше бачите, можете написати. Психолог в коментарях в нас підкаже вам, що вам робити. Перше, у нас є отвір величезний для того, щоб вентиляція була. По-друге, він естетично прикольний. По-третє, він дозволяє бачити flow rate. Коли тут ставите на сервер, і ви бачите, не дивлячись на те, що прозорий, іноді потіє, там, як воно там, це.
А. Да. Слухай, це реально круто зробили.
І ви бачите flow rate, коли закінчився, коли сповільнився. Але це ще й рестріктор.
Хто? Оце, оця дірка?
Flow Restrictor. Ні, в цілому, дві, два отвори.
Ні, ну два утра то понятно.
Зараз ви подивитесь, наскільки затримується вода. Я сьогодні прям <laughs> все роблю. Артем, щось будеш робити?
Ні, буду дивитися.
Коротше, якщо ви миєте під краном, ось бачите, flow rate, і воно затримується, ось жу-жу-жу-жу-жу, і сповільнює.
Zero waste.
Звісно, чистий дріпер, чиста вода, що <laughs> куди зібрався. Ще важливий момент. Фільтри. На диво, ну ми покажемо пачку просто. На диво фільтр прикольний. Я зазвичай харю отак. В останню чергу. Але це якісь інші.
Чи, чим прикольні? Чим прикольні?
Зараз ти візьмеш в руки і все зрозумієш.
Давай я візьму в руки, зрозумію.
Візьми, візьми в руки.
А, реально прикольні. Я зрозумів, да, текстура у них інша.
І текстура на дотик просто, ну, приємно мацати.
Да.
Я ж кажу, це просто в кав'ярню поставити і писати десять гривень серветка. І це будуть люди брати і серветку використовувати.
Слухайте, ну це не звичайні ці Hario фільтри для ві шістдесят.
Серветку. Так.
Тут інша текстура, вони, мало того, що іншої форми, вони ще й якось іншої технології.
Абака. Абака є.
Ну, бака таке, як папірус на, на дотик.
Як гроші.
Да, як старі якісь.
Ну, які є, не знаю.
А це, ну,
А це прям якесь прикольно. Щонайменше.
повільні вони чи не повільні, нормальні?
Не повільні. Нормальна швидкість.
Ну, тут у нас flow restrictor в будь-якому випадку, так що
Зараз будемо. Ну, ні, плюс-мінус. Плюс-мінус.
швидше, ніж це не буде.
Плюс-мінус. Ні, нормально, все одно.
Ну, тобто сіберіст сюди ставити нема сенсу, я думаю.
Швидкість нормальна. Є.
А хоча, да, є.
Є.
Да, смак міняє.
Ось ще менше затримано. Ну, все там, все класно. Зараз що ми будемо робити? Будемо робити рецепт. Я покажу від чемпіона світу новий рецепт, який дуже практичний. тринадцять двісті п'ятнадцять. До речі, ці фільтри, навіть такий розмір можна використовувати ось тут.
Да?
Становиться ідеально. Ну, розмір для клевера. Двійку не беріть, беріть більше. Беріть трійку, бо ну, можна, можна заварювати, якщо воно величку кількість. І сюди, в нього ж, як, як зазвичай, таб є, така, відкривати ще легше, так?
Що б да-да-да.
Це вже традиція в них, але зазвичай воно так роблять випирання.
Вони, вона випирає, а тут навпаки.
Угу. Напевно, так економічніше було б виготовляти. І фільтр сідає низько, його не можна вже після зварювання ось так от взяти вручну і викинути. Треба ось так піднімати і викидати.
Угу.
Це основний момент, на який треба увагу звертати. Зараз буде тринадцять двісті п'ятнадцять з новими жорнами.
Що по смаку? У нас нова кава, от, до речі, ну, неправильно ми робимо. Ми беремо каву нову.
Диня, але... Ой, зачекай, зачекай. Ось так зробити.
Нова кава.
Нова кава.
О.
Монтебланко Нектар Сітрулос. Це цитрусовий нектар.
Всі реді?
Це звісно.
Па-па-па-па.
Ну, цього там не буде <laughs> у вас.
Не буде?
У вас не буде. Але це відкалібруватись Артему, тому що на цю жуйку смак дуже має бути схожий.
Чого? А ну давайте. Ти пробував, ти.
Love Asus батька диня лемонграс. Кава доволі так світло посмажена, як для такої кави. Що скажеш?
Ну, жуйка шляпа, звісно. Як я її давно пам'ятаю, я її ніколи не любив сильно. Ні, смак прикольний, просто вона так, ну,
Починається, починається. Зіпсував відео.
я ж про жуйку кажу, а не про каву. Каву то я не знаю, що попробуємо.
Нам головне смак. Артем там текстуру одразу.
Ну, да, да, я, я про це.
Так, дев'яносто градусів.
Смак прикольний.
Помел якийсь, але побільше. Я не знаю, цю каву перший раз.
Да.
Але вона дуже світла. Прям я не знаю, як вона так висмажила.
М-м. Пахне сві- світленькою кавуською, насправді.
Ось. Можете подивитись, це взагалі прям на межі.
Да, да, на межі. Це вже на таке на, на єгипетську каву схоже. Бачив єгипетську обсмажку? Ні? Там прям жовта, як, як, як кукурудза, як якісь.
У, Ніколая прям.
Ді-ді-ді.
Ось.
А, да-да-да. <laughs> До речі, да, як у Ніколая.
До нас скоро приїде.
Ну, ти, ти замовив? Клас.
Три чемпіонські кави. Так. Артем зараз змели.
Звичайно, хоч щось зроблю. <laughs> А що так легко? Можна одним пальцем. Ну да, можна. Типу, воно дуже легко.
Але не треба.
А, слухайте, ну але довго, довго, реально.
Так. Ну це фішечка.
От чому, от чому легко.
Для людей, які люблять повільніше, м'якіше, ось ці жорна якраз вже, вже доступні на сайті Кіно офіційно.
Все, я зрозумів. Воно там годує поменше зерняток зараз, і тому, тому воно.
Рецепт дуже незвичний. Це найсвіжіший рецепт від чемпіона.
О.
Диня.
Ага. Ой-ой-ой.
Вона ферментувалась з кавуном, з диною, але там з соком. Так.
Лактоферментація там, по суті, да. Взяли величезну бочку, взяли диню, взяли кавун, взяли каву і лактобактерії.
Ось так потримаєш, тримаєш, тримаєш. Вливання шістдесят грамів до ста сорока, двісті п'ятнадцять. Але як ми робимо? Перша спіраль, друге вливання зігзаг, третє вливання спіралі в центр.
Угу.
дев'яносто градусів, помел більш-менш великий, двадцять два кліки десь можна. Перша спіраль шістдесят грамів, так доволі активно. На тридцять п'ятій секунді заливаємо зігзаг, доволі швидкі вливання.
І третє вливання, хвилина десять, хвилина п'ятнадцять, будемо робити в центр, спіраль і потім в центр. Я думаю, п'ятнадцять, щоб зараз більш насичена була. Якраз змиваємо, тоді більше тільності, більше солодкості. До речі, мита, не натуральне.
Да, мита.
Це прям чистюща має бути.
Це пушка, як воно пахне. Дуже літня кава. От за ароматом це дуже літня кава.
Дріпер, ну, нормально взагалі. І фільтри. Від фільтрів я не очікував, що вони прям нормальні будуть. Тобто це альтернатива всім фільтрам. Можна брати сміливо. Я заварював вже разів п'ятнадцять, напевно.
Ого.
Тобто я приварювався весь тиждень. В понеділок взяв, кожного дня по п'ять разів заварював там десь. По два-три рази.
Ну, це багато.
Да, ну я хотів переварити. Деякі дні не працювали рецептор в один день. М. Одразу. Жуйчище.
Слухай, я поняв, що там мені Женя жуйку поклав, вона реально схожа.
Цей шар смаку. Трошки можна помел було придавити, але нормально.
Круто. Це дуже круто.
Це просто одразу вас зрефлексує якийсь відділ мозку, який...
Відповідає за те, що ви колись куштували, вам дуже подобалось. І ось воно у вас в чашці. <laughs> В рідкому вигляді.
І диня прям. Тиждень полежати, особливо таким кавом, це такий розрив буде.
Це диня і...
Ван Бехклаб все-таки.
і... Оце кавуно, кавунева корочка поки що.
Угу.
От таке мені. Не кавун, не, м'я, не м'якоть оця червона, а кор, кірка.
Угу. А вона між динею і кавуновою корочкою, вона трошки там.
Ну зараз диня домінує, ну, дуже сильно над кавуном і над всім іншим.
Угу.
І це реально схоже на жуйку. Лавис оцю. Схоже, дуже схоже, чесно.
І це, напевно, єдиний раз, коли вип'ємо одразу все.
Ні, мені...
Один з небагатьох, ну, коли в тридцять вісім градусів так ще.
Боже, я згадав, на що це, це морозиво є. Воно таке, коротше, оце морозиво кавунчик чи диня. Знаєте, в формі кавуна було таке раніше. Там ще кісточки були, по-моєму, шоколадні.
Ні.
Ні.
Ти не пам'ятаєш таке?
Ні.
Один в один, я вам клянусь. Один в один просто. Або на те, або на інше. Я просто сам їх не пам'ятаю, як вони смакували.
Ну це кайф, тим більш, враховуючи, скільки зараз диня коштує, <laughs> то це, вибачте, та наче є вже, є, є вже, вже є.
Тут зараз диня є завжди. Де ти дай бачив? Я не бачу. Я кавуна не бачив ще.
Сільпо там.
А, сільпо, так, ні, сільпо то.
Тому ось це вийде прямо шістсот гривень пачка. На заварювання багато, майже двадцять.
Да, ну двісті п'ятдесят грам.
А можна, а можна взяти ось це і взяти шість грамів рецепт. десять грамів, шість.
Шість.
Один помел, налаштовуєте на шість грамів, далі варите десять, п'ятнадцять, двадцять. На одному помелі.
Мені подобається на, на десять і на п'ятнадцять. На шість я не прав, не, не коштував.
То ти на двадцять не пробував. Ну, воно те саме.
Да?
Я зробив так, що прям в статті є. Але ми сьогодні про цей дріпер. Дуже практичний. Єдине, що коло, єдине, що от мені хотілося б, але осмотік працює при цьому. Ви не сильно, ну, двадцять грамів для цієї, для цього розміру нуль два.
Слухайте, що я скажу? Його зручно тримати в руках, він пластиковий, що супер плюс. Ну, по-перше, це дешево, по-друге, не розіб'ється. Ну, в, хі... в найгіршому випадку трісне, трісне.
Розіб'ється, розіб'ється, але тріщин, тріщ, тріщинками.
Ну, його важко розбити. Ну, я його кину зараз на підлогу, йому нічого не буде, я впевнений.
Та тут підлога така.
Ну ладно, у нас ще да.
Вище дев'яносто градусів не заварюйте в ньому, написано на пачці. В японською.
Да?
Японською написано, але там градуси. Зрозуміло.
Угу.
дев'яносто градусів.
Угу.
Я ж підозрюю, що це значить.
Ну, Харіовська ве шістдесят там можна і кип'ятком заварювати.
То інший, інший пластик.
Ну, інше, да.
Це... А там такий...
Не тритан.
А тритан.
Не тритан.
Тритан м'якіше.
Да, він звучить інакше. Ну, в цьому плані, звісно, да.
Тому фільтри офігезні. Нарешті на ринку з'явився ще один фільтр, який альтернатива всім альтернативам. Ну, більше вибору, тому що завжди цього нема в наявності. А цей там мені не дуже подобається, приміром. То таке, ну куди ж і ти?
Да.
А тепер є ось те, що завжди в наявності, напевно, буде, бо це Hario. Вони, я думаю, завжди є.
Да, вони в кількостях приїжджають, будуть.
Ну, це така, така компанія, яка прямо на ринку прямо існує.
Існує, да.
Так.
І нікуди не, не дівається ніколи.
Немає там, знаєте, десятки варіацій. Тому круті стенд для фільтрів — це просто золота штука, дивіться, можна просто ставити зручно, витягати їх. І для крапельної
Да, і це такий, він універсальний, до речі. Якщо там до вас хтось прийшов в дім, якась людина, яку ви не любите, можна це кинути і там, ну, пішов.
сорок фільтрів сюди, сорок сюди. Угу.
Він такий дебелий.
Я думаю, на цьому все. Ви побачили, що штука цікава. І я би сказав, цікавіше, аніж вешка.
Воронка хороша. Да.
За рахунок того, що вона більше солодкості, ну, Менше помел можна брати, всі ці штуки, да. Тому мені подобається така форма більше, тому я використовую трапецію.
А, ну да, зауважу, у нас фанат трапеції. Воно, ото кераміка, якщо бачите на помаранчева, то улюблена воронка.
Так. Тільки фільтрів не було, зараз є.
Улюблена воронка, це теж трапеція, кава, бомба, нереальна. Якщо не купите, ви пошкодуєте, я вам клянусь. Все.
На цьому все. Дякую за перегляд, до зустрічі. Ковбої. Такої я точно не куштував ніколи. З динею, ну коли це таке було?